Це і вони тільки з'явилися на світ, вони навіть не знають, що їм робити. Зараз вони йдуть у ліс, адже вони зголодніли. Родит не андихталець отхоївся, адже з'їв отхруєну рослину. Неандертальці, які йшли позаду, зрозуміли, що їсти отхруєну рослину погано для здоров'я. Другий неендихтавець з'їв ягоду і не одхоївся. Їм пощастило. Неендихтальці йшли по лісу і застріли вовка. Нендихтавець попереду сказав Аптіч. Інший неендихтавець відповів Перший нендихтавець знову сказав. Вовк його загриз. Неандертальці втікли. А якщо вам цікаво, про що розмовляли неандертальці, то я вас поздравляю. Неандертальці зрозуміли, що вовк це небезпека, тому почали шукати способи, як його завалити. І йшли неандертальці по лісу. І тут один неандерталець падає і розбивається об камінь. Неандертальці позаду побачили це і взяли той камінь, щоб завалити вовка. Ось вони йдуть до вовка. Коли вовк його помітив, один неандерталець кинув його. Камінюку, вовк впав, але піднявся. І захигає з нендахтальця. Інші знову втікли, зрозуміли, що камінь хороша зброя, але погано. Тому пішли шукати гарні камені. Тли і тут нендахтавець падає, і розбиває собі голову, об гострий камінь. Позаду був один нендехтавець. Всі інші залишилися дома. Нендихтавець взяв цей камінь, покрутив у руках і погрізався. Тоді він поняв, що це хороша зброя, і пішов показувати його своїм богатам. Щоб показати, який цей камінь хороша зброя, неандерталець починає хризати своїх богатів-неандертальців. І того наш неандерталець залишається один. І що ж тепер він буде робити? А він починає робити колесо. Отак неандертальці винайшли цирк. А ще отак неандертальці винайшли колесо. Тепер вам буде що сказати, вчителю уроці історії. thank you